Українська корупція – це не тільки коли чиновники чи депутати крадуть державні кошти. Це й коли громадянин дає на лапу за потрібний документ. І одна річ, коли йдеться про довідку, за якою хтось не хоче тижнями стояти в черзі, і зовсім інша річ, коли йдеться про права на керування авто, документ, від якого залежить людське життя. Наші рівненські колеги про старий як світ і темний як ніч бізнес із купівлі-продажу водійських прав.
У Європі за смертністю у Д Т П ми традиційно серед лідерів. Серед головних причин цього – вітчизняна практика купівлі водійських посвідчень. Журналіст «Слідства.Інфо» спокійно навчався в одній з рівненських автошкіл. Аж якось уранці староста групи повідомив його, що для безпроблемного складання іспитів потрібно скинутися. тисяча двісті гривень слід заплатити інструктору, у нього ж уточнювати усі деталі. Під час уроку водіння журналіст розпитав, як усе пройде, якщо заплатити. Він зафіксував розмову з інструктором на диктофон.
Приходите на екзамен, заходите в клас, е, зайде половина, бо там п'ятнадцять комп'ютерів.
Угу.
Заходите, дають бумаги ваші, там, ну, прізвище, ім'я по батьку, провіряєте, чи все правильно, розписуєтесь потім. Включаєте комп'ютер, ну, типу, розв'язуєте екзамен. То буде тестовий режим, то не дійсно є екзамен. Ви собі хочете, хочете посидіти, ну, попробувати розв'язати хоч тестовий режим, пробуйте.
Угу. Угу.
Не хочете, зробіть три помилки, вам дають бумаги, ви виходите в дев'яте вікно, сфотографувались, на другий день у п'ять годин забрали готове посвідчення. Їздить там ні з ким не треба.
Якщо можна отримати права без іспиту, то чи можна їх просто купити, взагалі не навчаючись? Запитуємо в інструктора. Та без проблем, каже він.
Дивіться, коротше, по грошах. Це буде три шістсот. Які бумаги треба?
Ага.
Копія паспорта, перша, друга, одинадцята, копія кода ідентифікаційного, чотири фотографії. Е, десь часу займе, десь приблизно до півтора місяця, приблизно.
Сергій ніколи не навчався в автошколі і водійського посвідчення не отримував. Коли він зібрав усі необхідні документи, ми домовилися про зустріч з інструктором. Журналіст зафіксував передачу коштів прихованою камерою. У домовленому місці інструктор Василь Комар забрав документи і гроші, та ще й зробив знижку.
Так, це буде перше, це буде друге. Прописаний Рівне дуже добре. Код є, все це є. Так, фотографія занадто. Ну, потім я їх отдам, бо в мене ножниць з собою немає.
Ну да. Я понял.
Так.
І те саме, да?
Це ми що робимо? Бешку просто, легкову.
Да, да. Короче, пересчитайте самі, в общем.
Давай посчитай, що ти, блін. Там хтось знає, за що ти мені даєш. Раз, два, три.
вісім, дев'ять, десять. Днів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три, шістсот. Я тобі сказав три п'ятсот. Знаєш таке?
Згідно із домовленістю, права Сергій мав отримати за місяць. Він не складав іспитів, не знає правил дорожнього руху і не вміє водити авто. Єдине, що від нього просили, лише раз прийти до центру ДАІ, що працівник його сфотографував, що ми і зробили. Нас зустрів інструктор Василь Комар. Він показав, де слід підписатися, та розповів, де Сергій вчився, на той випадок, якщо запитають, а також, які саме екзамени і в якій послідовності він начебто склав.
Якщо хтось питає, сьогодні здавав екзамен, спочатку прав, потім учебне верхової водіння. Завтра я їх заберу, я наберу, десь говорити таки підійду.
Наступного дня інструктор привіз права, як і обіцяв. З моменту передачі грошей минув місяць. Усе як в аптеці.
Добрий день. Там усе всередині, медичне свідоцтво і так далі, всі документи там.
Я понял, понял, короче. Тут все окей, якщо якісь питання будуть, то я наберу вас. Для того, щоб пересвідчитися, що інструктор не обдурив нас і не підсунув підробку, телефонуємо до знайомого поліцейського у Київ. Він підтверджує, ці права є у базі. Отже, корупційна схема отримання прав така. Інструктор або інший посередник пропонує послугу і отримує гроші та документи. Далі купує медичну довідку на ім'я клієнта, домовляється з автошколою, де клієнт начебто навчатиметься і отримає свідоцтво, домовляється з посадовцями центру ДАІ, які підтверджують складання іспитів та видають посвідчення. Як результат, усі учасники схеми отримують гроші, а клієнт отримує посвідчення водія. Громадяни ж отримують додаткову небезпеку на дорозі. За нашою інформацією, медичних клінік та автошкіл, через які можна придбати підробні документи, багато. Дилерів, таких як інструктор Василь Комар, теж чимало. Ними можуть бути не лише працівники автошкіл, а й страховики чи працівники правоохоронних органів. Але єдині, без кого не обійтися у схемі – працівники центрів ДАІ, які приймають іспити та видають посвідчення. На Рівненщині таких центрів шість. Ми йдемо в той, що видав права Сергію без іспитів та будь-яких навичок. Питаємо у керівника центру, як так могло трапитися.
Ми зараз піднімемо підстави ваші видачі посвідчення водія і будемо бачити, хто приймав і що приймав.
Так. Будемо бачити. Давайте, я, може, сходимо до тих людей, так?
Зараз там іде екзамен, група приймає.
Так.
Почекаємо, поки приймуть екзамен, і тоді зайдемо.
За півгодини, поки група складала іспит, начальник центру ДАІ викликав керівництво та встиг поспілкуватися із підлеглими, що відповідають за оформлення посвідчень. А таких людей на увесь центр ДАІ двоє. Відповідати на запитання викликали фахівця з реєстраційно-екзаменаційної роботи Руслана Мозоля.
Я без іспиту і маю права.
Ну, я не готовий, я не знаю, хто його приймав, треба подивитися, хто це приймав і хто робив.
Ну, це могли бути або ви, або пан Баранчук.
Ну, або да.
Тобто дві, ми, ми визначили якби точку-точку, так?
Ну, сто процентів. То треба подивитися, хто.
Я зрозумів.
Тут ще поки нема про що говорити.
Скажіть, ваше керівництво знає про те, що ви видаєте права без того, як, ну, тобто без іспитів?
Я не готов з вами по цьому питанню говорити, іспити приймаємо повним ходом.
Не готові. Так, ви.
Заступнику начальника обласного ДАІ Віктору Морозу підхід журналістів здався однобоким. Порушення його підлеглих цікавили керівника менше, ніж походження медичної довідки та свідоцтва автошколи.
Тому що все насправді ясно.
Ні, ну ви однобоко підходите, тому що там треба розібратися, звідки медична довідка. І він міг, не міг би допущений бути без медичної довідки, абсолютно
Дивіться, до вас, до вас запитання лише по цьому. Я не питаю у вас, звідки медична довідка, не питаю у вас, звідки свідоцтво.
до, до самого бланка, так?
Звичайно, не до бланка, а до водійського посвідчення.
До посвідчення водія, так.
Так.
Бланка посвідчення водія.
Так.
Зрештою, керівництво пообіцяло розібратися. А незадовго перед виходом програми обласна міліція навіть розпочала службову перевірку.
Та перевіриться це все. Якщо треба, то їх і поміняємо, цих людей.
Дуже тоді дякуємо. Е, ну...
Слідом за посадовцями ДАІ ми спробували зустрітися із організатором оборудки Василем Комаром. Директор автошколи каже, що інструктор на уроці водіння. Стосовно продажу прав, керівник або щиро дивується, або ж вдає здивування.
Чи він ділиться з вами, коли продає права?
А хто вам таке сказав?
Ну, нам не сказали, ми зафіксували це.
Коли він продавав права?
Так, так. Ви не знаєте таких, такої практики?
Звісно.
Тобто він з вами не ділиться, значить.
А чому він повинен продавати і ділитися з кимось?
Ну, так не повинен.
Ви не знімайте мене, не потрібно.
Не, не повинен.
У час, коли урок мав би скінчитися, інструктор не з'явився. Ми телефонуємо до нього. Спочатку пан Комар підтверджує свою особу, а згодом починає відверто блазнювати.
Ви продаєте, я знаю навіть ціну три тисячі шістсот, да? Можна купити через вас права.
Якщо можете, то давайте я дам, ви мені купите.
Тобто ви кажете, що ви не купували ніяких і не, і не продавали.
І поняття немає, про що ви говорите.
І навіть ті, кому не вдалося або ж навіть не спадало на думку купити права, не обділені увагою корупціонерів. Окрім посвідчення за три з половиною тисячі, діє широкий спектр послуг. За тисячу двісті гривень у вправного інструктора можна замовити безпроблемну здачу усіх чотирьох екзаменів в автошколі, ДАІ, включно з офіційними платежами. За триста п'ятдесят — п'ятсот гривень можна купити один з екзаменів у ДАІ, два екзамени вдвічі дорожче. Натомість, якщо ти нічого не платиш, їх можна складати і три, і п'ять разів. На Волині, як з'ясували наші журналісти, ситуація аналогічна. Ось запис, як інструктор Калуської автошколи говорить з групою про ціну за здачу екзамену з першого разу.
Ви самі визначаєтесь, як ви йдете здавати екзамен. Хочете так, хочете сяк. Проблема сьогоднішнього дня назріла. Хто хоче здати екзамен за перший раз? Не тут, а в МРЕО. Хочу вас порадувати. Знаєте, яка ціна за здачу МРЕО?
шістсот. шістсот. Чи більше? Хто хоче перший раз, ціна виросла. Скільки? Два. Після екзамену шкільного ви передумаєте здавати перший раз.
Подібні схеми і досі діють по всій країні. І доки триває так звана реорганізація органів Державтоінспекції, з вини хабарників у погонах і без продовжують гинути люди. Ми написали заяву про злочин до прокуратури і сподіваємося, що усіх учасників схеми та винних в її існуванні покарають. А керівництво М В С зі свого боку зробить усе, щоб нарешті зламати цю смертельно небезпечну корупційну схему.